Доброго вечора. Ми сьогодні з вами знаходимося у Зарванцях по вулиці Соборній, в самому центрі Зарванців. У нас є в продажу лише один єдиний будинок площею сто метрів квадратних на чотирьох з половиною сотках земельної ділянки, огороджена з трьох сторін парканом. Є уже газ, дорога висипана щебнем, три спальних кімнати, будинок в чистових роботах. Ми проходимо до будиночку. Так, це хозкімната для котла опалення, для пралочки, для всього. Потім ванна кімната. Спальня номер один, всього три спальні. Спальня номер два. Зала поєднана з кухнею, з виходом на задній двір. Дашка, привіт, працюй, працюй. Привіт, Дашка. Так, з виходом на задній двір. Та у нас тут є ще одна спальня. Всього у нас три спальні, зала з'єднана з кухнею, розведена каналізація, водопровід, газифікація, електрика, чистові роботи, висота потолків два вісімдесят і вартість такого будинку. Скільки, Дашка?
Всього вісімдесят тисяч доларів.
вісімдесят тисяч доларів без будь-яких додаткових послуг. Запрошую до перегляду. Це один єдиний залишився. Дуже гарна локація.